Вітаю, любі друзі, на каналі Катерина Мальва. Сьогодні ми отримали подаруночок від бабусі з дідуся з Донбасу. Зараз я вам зроблю розпаковку, що ж нам прислали дідусь і бабуся з Донбасу. Я хочу зразу сказати, що я відчинила коробку, тобто відкрила отут. Ось така велика і досить-досить важка. Ледь взагалі її піднімаю. Так, звісно, це все для Володимира, а он і Володимир. Поставте йому вподобайку. Вова, йди їж. Так, ну, по-перше, те, що Вова любить, це барніки. Дуже вам дякую. До речі, не видно, як я все це дістаю з коробки. Може, її повище поставити. Отак. Клас. Барніки Вова бере з собою в школу. Будеш брати в школу?
О, це якийсь новий.
З банановим.
Це з банановим йогуртом.
На жаль, у Вови алергія дуже сильна, все обсипане лице. Ну, що поробиш? Багато солодощів йому не можна. Взагалі б на дієту сісти, щоб все це пройшло. Ну, на жаль, об'ївся він дуже солодкого. Соки України бабуся з дідусем прислали ось такі коробочки. Я беру в школу Вові. Ну, йому даю то водичку, то сок, тому що ще не годують в школі в їдальні.
О, це дуже корисно.
Звісно, сок це дуже корисно, коли він свіжовижатий з городини. І от ще дуже багато їх. Дивіться, як багато. Це дуже зручно, я йому даю, і він там їсть. Звісно, наша дружківська халва, дивіться. Халва дружківська. Всім, хто бачить на полицях дружківську халву, то купляйте її. Це халва саме з мого села, де я народилася. Тут є адреса потужності виробництва. Ось треба бачити. Адреса потужності об'єкта виробництва Олексієва Дружківка, Донецька область. Тож, якщо ви купляєте, то знаєте, це роблять там, де я народилась. Я загалом пам'ятаю, як я ходила до школи, повз цю фабрику, де роблять халву, і тоді її робили. Я пам'ятаю цей аромат халви, який завжди там стояв в повітрі, навіть до мого будинку доходив цей аромат. Я пам'ятаю цю халву всюди, моє дитинство зв'язано з халвою. У нас взагалі в селі два основних такі продукти, про які скажеш і розумієш, що це про наше село. Це редиска і халва. Тому <laughs> всі знають кіндратівську редиску і всі знають Олексієво-Дружківську халву. Ну, чому Олексієва Дружківка і Кіндратівка — це одне те саме, насправді це знають лише місцеві. Тому я вам не розкажу, це секрет. <laughs> Ось така халва. Якщо бачите на паличках, обов'язково купуйте. Це зроблено в Україні, зроблено на Донбасі. Вона дійсно смачна. Я хочу сказати, що вона дуже солодка. Якщо ви не полюбляєте солодкий смак, то вам не сюди. Вона дуже-дуже солодка.
Так, дивимось далі, що тут є такого цікавого. Ось ще соки. Соки. Звісно, в соках також є в складі цукор, натуральний сік, вода, сироп глюкозно-фруктовий. З чого він складається? З цукру і води, і лимонна кислота. Тому це також з соком. Різний дуже. Тут і персиково-полуничний, яблуко виноград. Володимир.
І ще тут є ось такий батончик з грушею.
Так, є такий батончик. Такі батончики я Вові періодично купую. Вони злакові, вони досить, ну як би вам так сказати, якщо перекусити просто цукеркою чи батончиком, краще хай дитина перекусить батончиком. Плюс ще в батончики додають подекуди протеїну. Це досить-досить нормально для підлітків. Ух ти, з грушею і chia seeds. Це мюслі з chia насінням. Так, давай спочатку по порядку, Володимир. Так, якщо взявся вже за батончики, то давай за батончики. Ще бабуся дає гематогенки, якщо чесно,
Це щоб я не хворів.
це вмісники заліза. І хочу що сказати, що гематогенки часто густо їм більше я, ніж Володимир, тому що вони дуже-дуже солодкі. Його потім обсипає від цього всього солодкого. Тому я йому зараз даю небагато. Так, ще батончики, ще гематогенки. Мені, до речі, гематогенки потрібно їсти, бо в них не таке вже і багато заліза. А я загалом ще п'ю залізо, бо в мене анемія. Так, дивимось далі, що є. Ось такий сок також тут є. Так, далі сухофрукти і горіхи, а оце дуже корисно і дуже смачно. Це, ой, це якась щось сушене таке прикольне, або це ізюм, або це вишні. Дивіться, ось такі, схоже на вишні. Це дуже корисно. Вова дуже полюбляє такі манго. Вони сушені, не знаю, чи з додаванням вони цукру, чи ні, але вони дуже-дуже сушені, смачні. Ті, які були у вигляді цукатів, він не їв. І загалом він цукати не любить. А ось такі сушені манго любить, я йому в школу з собою завжди даю. Ось такі цукати, про які я кажу, такі Вова не полюбляє, але їх можна додавати у випічку. Я робила кекси з цукатами, досить смачно було, дякую. Ще їх можна, оці цукати, залити алкоголем, ромом, ну можна просто горілкою. І також зробити з ними кекс, буде дуже-дуже смачно. Ну, залити, настояти. Так, ще отаке Вова, дивіться, це ж турецьке солодоще, як же ж воно називається? Це не пастила. О, рахат лукум чи щось таке.
Рахат лукум чи чурчхела.
Потрібно скуштувати.
Давай ти спочатку доїси, а потім скуштуєш. Чорнослив. Я не варю з чорносливів компоти, і ми їмо його просто так, а ще чорнослив дуже гарно додавати у м'ясні страви. Можна робити такі рулетики з м'яса, закручено всередині з чорносливом, горіхом і з часником, буде дуже-дуже смачно. Якщо хочете, я можу записати рецепт, пишіть в коментарях, записати для вас рецепт чи ні. Дуже дякую, дідуся і бабусь. По порядку вовсе. Курага. Дуже полюбляю абрикоси, все, що зв'язано з абрикосами, і курагу також. Скажи, Володимир, ти полюбляєш абрикоси?
Я полюбляю звичайні абрикоси з дерева, якщо вони не лісові.
А курагу?
Ні.
Ну, а я полюбляю курагу, дуже смачно, дуже дякую.
Ще тут є така аскорбінка вітамінка.
До вітамінів ще ми не дійшли. Вова, йди поїж їжу, будь ласка. Так, ізюм також можна додавати в кекси, в сирники, що ми і робимо, додаємо, дуже дякую. Горіхи. Вова дуже полюбляє горіхи кешю. Тут є кешю, лісові горіхи. Я не знаю, де ви все це берете, це дуже-дуже багато.
Обов'язково.
Дуже вам дякую. Оце Вова завжди їсть. Арахіс я під'їдаю, а ось саме отакі горіхи це їсть Вова. Отаке Вові не сподобалось. Це дуже схоже, до речі, на диню. Не знаю, манго це чи ні, воно виглядить цукаті, воно дуже солодке, як цукерочка. Можна так, якщо захочеться дуже сильно цукерки, можна це з'їсти. Але мені здається, що це схоже на диню. Хоча, можливо, це і дійсно манго є. Просто через цукатність цю, воно якби присмак. Просто оцей манго і оцей манго, вони зовсім геть різні на свій вкус. Так, далі. Що ще? Ой, тут окрім солодощів ще є подарунки. Ще є отакий ізюм, це від такого довгого темного винограду. Як Вова вже сказав, є вітамінки, аскорбінки. Ну, це дітям таке можна давати, там невеликий вміст вітаміну С, хоча краще давати великий вміст вітаміну С. Чому? Тому що він дійсно є ефективним. І ще бабуся передала ось такий від Шоен мультивітамін, дуже дякую. До речі, Вова вже п'є нормально такі великі вітаміни і не обов'язково йому пастілки купляти, тому що це більш для таких дітей, які не можуть ковтати пігулки. Вова може у нас не тільки пігулки ковтати, а ще хто довго дивиться мій канал, знає, що Вова може ковтати дещо інше також. І його це дуже класно можуть доставати в Черкасі. Вимкнулося відео, не знаю, в чому справа там, ну, буду писати. Так от, про Черкаську обласну дитячу лікарню. У мене є відео, дитина потрапила в лікарню, подивіться, дуже гарні, до речі, там дитячі хірурги, скопісти чи якось так. Вони вміють достати зі шлунка все, що завгодно, не розрізаючи цього шлунка. Тому всім рекомендую. <laughs> І ще дуже гарний анестезіолог. До речі, хірург, який робив операцію Володимирові, ці маніпуляції, його родичі із Дружківки. Ото таке, якщо ви мене дивитесь, або ваші родичі, передаю вам вітання, дуже дякую. Не пам'ятаю ваше ім'я і прізвище, треба дивитись, є в документах медичних. У мене дуже погана пам'ять на ім'я і прізвище, але перфекціональна, перфекто <laughs> пам'ять на цифри. Тож, поїхали далі. Ну, ще багато запрещенки. Це все переходить в Сашкові, бо Володимиру таке не можна. Ой, тут дірочка. Тут, мабуть, Сашко вже щось звідси і брав, <laughs> судячи з усього. Є отвір в пакетику. Це запрещенку, на жаль, Вові, я вам скажу, бабусі, дідусь, одразу, що я йому це давати, бо у нього все отак обсипано мілкою, мілкою висипкою. Нереально. Так от, про вітаміни дуже-дуже вам дякую. Це дуже класні вітаміни Шоєн. Я такі не купляю Вові, тому що тут вміст вітамінів є небагато. І щоб, ну, наприклад, вітамін С в одній жувальній пластилці 25 мг, а я даю йому С 500, дві, коли він хворіє. Тому це ж скільки жувальних пастилок треба з'їсти. І дитина сприймає це як цукерки більше, а не як вітаміни. Тому я йому вже, він дорослий вже достатньо, і я йому купляю вітаміни, якщо купляю, це або полівітаміни, або звичайні вітаміни, яких там не вистачає, дефіцити яких є, тоді купляю. Але загалом, якщо ви хочете порадувати дітей, краще купити їм все ж таки вітаміни, чим цукерки. Наприклад, коли ви ходите в гості, не знаєте, що подарувати, завжди можна подарувати отаке, це досить недешевий подарунок і завжди буде корисним. Далі, великий сік Біола, дуже дякую. Мультифруктовий, манго-апельсиновий нектар, дуже вам дякую, дідусь і бабуся. У нас таке ж також продається, тут є всі супермаркети. Я взагалі здивована, що таке продається в Дружківці, адже там обстріли постійні кожен день. Кожен день. Так, крем для тіла, це мені, скоріш за все, дуже-дуже дякую, череда. Не знаю, де ви його купляли, я обов'язково ним скористаюся, тому що в нас погана вода в плані того, вона висушує шкіру, я користуюсь кремами дуже гарно. У мене ще ваш, до речі, крем, що ви дарували, ще один вже скоро закінчується і буде йому на заміну. Дякую дуже велике. Ще бабуся, як завжди, передає нам носочки. Так, це супер сокс, колір вишня. По вівторках ми завжди носимо щось таке, знаєте, червоне, а завтра вівторок Вова одягне це у школу. О, медичні без гумки написано, дивіться. 36-40. Я як вибираю носки собі, шкарпетки, вибачайте, я дивлюсь, щоб п'яточка, ой, це вже ходила, п'яточка і носочок, ось він до сюди десь, щоб вони були в невеличку натяжку. Ці я бачу, що на мене трошки маленькі, тому що вони не в натяжку. До речі, сьогодні такі класні сокси собі купила, дивіться, в секонді H&M за 50 гривень. Вони нові були з етикеткою. Круто взагалі, там ще були червоні. Але я захотіла щось таке блакитне. Тож Вові будуть ще і носочки. Завтра він їх одягне, кладу до нього сюди. Так, Наталі називаються ці шкарпетки. 37-41. Здається, це також на мене не буде, буде на Вову. Да, не дуже тягнеться. Справа в тому, що я беру завжди такі носки, ну, шкарпетки, які не скручують мою ногу, тому що, щоб вони, і ще можна було, дивіться, що так зробити. Для чого? Тому що в мене врізається ніготь, щоб не давив він мені туди. Нічого буде, Вові буде ходити тут. Хоча вони тягнуться, ось дивіться, як я вибираю. Якщо трішки вони можуть натягнутися, то да. Ну, загалом я вибираю так, щоб вони ось від п'ятки гарно тягнулись. Ну, якщо сильно змерзну, можна одягати. І Вові також. Дуже м'якенькі, дуже приємні, дуже вам дякую. Так, далі. Це ж якісь великі шкарпетки. Розмір 31 написано, розтягуємо. Ну, з натяжкою дуже великою, це 31, оце якраз на мене, якраз, дивіться. Якраз на мою ніжечку. У мене теж, дай Бог, ножка, розмір. Так, 31 також це класика. Іноді пишуть, що 31, вони дійсно гарно тягнуться, тоді да. А так, коли вони... Треба завжди отак от пробувати. Ну, це також, ну, ці краще тягнуться, оці Сашкові підійдуть, а оці, мабуть, я буду носити. Тому що на Сашка вони будуть замалі. У нього така ножка, теж, дай Боже. Хоча, можливо, хай він за своїми... У нього нігтики не врізаються, тому йому можна носити які завгодно. Так, це тут щось саме цікавеньке, дивимось. Ух ти! Праця, виснаження та успіх. Промислові мономіста Донбасу. Ось такий альманах, чи що це книжка. Значить, Ільченка та інші. За редакцію Кулікова й Склокіної. Видавництво, де видавництво?
Циммерман. А, видавець ФОП Шумилович. Не знаю, що це за книжка така, я її бачила, здається. Тут вона навіть підписана. Була кому-то автором була подарована. Про підприємства, виробництва Донбасу. Це, до речі, Святогірськ. Дивіться, хто був у Святогорську, ось як виглядає, яка краса там була. Цікаво подивитись на це все. А це що таке, на Одесу схоже? Чи то Одеса? <laughs> Знаєте, хочеться отак от зробити, як в смартфоні, збільшити. Не знаю, що це. Може, це Одеса? Подивіться. Може, там підписано? <laughs> Не знаю, не підписано. Ой, дуже все цікаво, звісно, таке почитати. Ну, не знаю. Якщо чесно, я більш художні твори читаю. Фотообрази Донбасу. О, дивіться, це 100% Донецьк. Ах, такі донецькі пейзажі романтичні. Дивіться, парочка стоїть на березі ставка міського. Дивляться на терикон. Це дуже романтично. Така донецька романтика. Ну, чому так? Чому так гарно? Так, не написано, де саме ці фото. Зараз ще покажу деякі. Металургічний комбінат. Боже, скільки пилюки намальовано. Общий вид заводів. Маріуполь. Оце Маріуполь. Общий вид заводів написано. Хто з Маріуполя мене дивиться, ви знаєте ці місця, це точно. Що тут ще цікавого? Ну, треба читати, треба читати, і кому цікаво, звісно, також буде цікаво і це почитати. До речі, є виставковий центр, ну, не центр, там виставки проходять завжди, галерея в Черкасах, там теж ось така зала сама. Я була там на виставці, діти малювали з художньої школи, вони малювали картини в стилі Марії Примаченка. Дуже цікаво було. Дякую за книжечку. Щось тут іще. Життя Ісуса Христа. Із Євангелія Матвія, Марка, Луки та Івана. Івана, Іоанна, мабуть. І у вигляді коміксу. О, це Вові зайде, він любить таке. Хай почитає. Загалом я не розмовляла з вами щодо релігії. Ну, можу одне сказати, що я не ходжу в церкву, чесно вам скажу.
Загалом моменти релігійності цікаві, можна їх обговорити в моїй рубриці «Зелений чай з Малю». Якщо хочете, напишіть, я розповім вам про свої релігійні погляди. Вам буде, можливо, цікаво це. Ну, мені подобається, що це у вигляді коміксу, так діткам досить цікаво вивчати всі ці історії. Так, що ще тут лежить? Угу. Видатковий касовий ордер не заповнений. <laughs> Не знаю, чого ви прислали. Ой, я пам'ятаю, коли я працювала у нас теж був в банку, теж був видатковий касовий ордер. І був такий видатковий, був прибутково-видатковий. Ой, прям так на роботу захотілося. <laughs> Прям не можу. Володимир, сонечко, тобі сподобалась посилка?
Так, а вже ж.
І мені теж сподобалась дуже-дуже сильна посилка. Дуже дякую, що не забуваєте на нас, що присилаєте нам всякі смаколики. Хочу поругатись, не тратьтеся дуже сильно. Що ж ви витрачаєте гроші? Ви все ж таки пенсіонери. Звісно, Володимиру не можна багато солодкого, і запрещенка, як я вже казала, вся піде Сашкові. Ну, на жаль. Можливо, ви йому це передали. А ось халву Сашкові краще не показувати, бо він з'їдає її взагалі за ніч. Будемо з Вовою халву прятати. Дуже дякую за перегляд, хто подивився це відео. Сподіваюсь, не було сумбурно, сподіваюсь, вам було цікаво. Хто хоче, висилайте також посилки, будь-яке відділення Черкас. Я буду <laughs> дуже задоволена. Ну, а якщо чесно, хочу передати вітання всім, хто дивиться мене з Донбасу. Хочу сказати, бережіть, будь ласка, себе. Хай буде перемога України, хай буде скоріше мир. І я бажаю вам всім мирного неба над головою і бажаю всім гарного. Хочу також подякувати військовим з Донецької області, які мене дивляться. Дуже вам дякую, хлопці і дівчата, за те, що бережете наш спокій і бережете нашу країну, відвоюєте її. І ваша праця для нас дійсно неоціненна. Всім па-па!